Зробив я невеличку автоматику, щоб коли з'явиться сонце і потрапить сюди на панелі, щоб в мене включались обігрівачі, які знаходяться ось в цьому будинку. Що для цього я взяв, покажу, поїхали. Для цього нам потрібно купити отакий от датчик сонячного світла, встановити додаток Smart Life на телефон. Поставили додаток Smart Life, заходимо в додаток, створюємо аккаунт і додаємо сюди наш е, сенсор світла. Нажимаємо на плюсик, додати пристрій і додаємо там все просто. Головне підключити його до Wi-Fi. Далі заходимо, перевіряємо, чи він працює. Так, все працює, вісімсот двадцять вісім люксів. Тут у нас іде максимальний показник тисяча люксів. Вертаємося назад, і так як уже в мене створені сценарії, дивимося, що я тут нагородив.
Bla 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 ble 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 blu blu blu.
Так, я тут нагородив все, що в мене включається при більше, ніж дев'ятсот дев'яносто люксів, у нас включається два наших обігрівача. Умови застосування день. Зберегти. Також уже другий сценарій при час виключення. Тобто, коли впаде менше дев'ятсот дев'яноста люксів і коли наші два обігрівачі включені, то у нас все це тоді буде вимкнено, один і другий, якщо впаде нижче дев'ятсот дев'яноста люксів. По підключенню у нас тут все просто, йде просто зарядний пристрій від телефона через ю ес бі-шечку, підключив, закинув банку, щоб дощ у нас не капав. Поставив його під панелі, тому що сонечко у нас тут, а пізніше буде за цими деревами, теоретично сюди буде воно потрапляти. Тестуємо. Ось я закриваю його рукою, і воно у нас вимикається. Відкриваю, потрапляє світло, і вони у нас обидва вмикаються. Тут можна глянути також в автоматизації, що воно у нас включився обігрів, виключився, включився, виключився. Тобто все в нас, судя по журналу сценаріїв, все в нас чудово працює. Штука робоча, сонечко у нас зайшло, обігрів вимкнувся, тобто все. Трошки що зарядимо акумулятори, то що у нас тут є, і все, підемо далі топити дрова. Якось так.